Сьогодні покажу, як скрутити ось такі яскраві корейські роли кімпап. Такий квітковий розріз ми будемо робити вдома, легко й красиво. Рис я вже зварила і заправила як для суші. Точний рецепт залишу в описі під відео. А щоб смак був ще більш насичений, я використовую продукцію «Водний світ». Сьогодні в мене морський коктейль з креветкою, кальмаром та мідіями, ніжні крабові палички «Сніжний краб», а також мідії солоні у розсолі. І для завершення ікра мойви, маса. Щоб процес йшов швидко, я все підготувала заздалегідь. Овочі порізала тонкою соломкою, крабові палички розібрала на волокна, кальмари та мідії теж підготувала. Коли все готове, робота йде набагато швидше. Беремо один лист норі, складаю його навпіл і ще раз навпіл, і виходить 4 квадратики. Нам потрібно 7 таких для квітки. На край кожного квадратика викладаю начинку і щільно скручую. Край обов'язково змащую водичкою, щоб трубочка добре трималась. Так роблю з усіма начинками: крабова паличка, шпинат, кальмар із мідіями, маринована червона капуста, болгарський перець, огірок і в кінці омлет. Рецепт омлету також буде в описі. Коли всі трубочки готові, з'єдную їх у квітку прямо в руках. Використовую половинку листа норі, змащую водою в кінці і щільно скручую. Виходить одна цілісна квіточка. На інший лист норі рівненько розподіляю тонкий шар рису, викладаю квіточку зверху і щільно скручую рол. Знову фіксую водичкою, щоб трималася. Ріжемо гострим ножем, змоченим у воді. Прикрашаю чорною ікрою, додаю трохи соєвого соусу і крапельку васабі. Подивіться, які вони яскраві у розрізі. До речі, кімпап у Кореї часто беруть із собою в дорогу чи готують на свята. Це ситна різноманітна страва, яка відрізняється від японських ролів тим, що начинки тут більш овочеві й комбіновані. А ви б хотіли зробити такі роли вдома? Напишіть у коментарях, яка начинка вам більше до смаку: овочева чи з морепродуктами.